Ринок Стебницька. Стебницька, торговий центр, ринок. Пічка. Продуктовий ринок. Славутич. <laughs> Європа. А, автобусна зупинка.
Ви йдете в Євротран?
Так, вулиця Стебницька, ринок. Зустріли нашого дорогого, поважного підписника. Якраз розказав нам історію про кінотеатр. <laughs> Як він взяв сюди квиточки у відеосалон. І все, нічого нема, нічого не починається. Прийшов, каже, ха, зараз все буде. Принесли телевізор, принесли відео і для двох осіб зробили показ. <laughs> А, гарні спогади. Ще був кінотеатр в Міленіумі. Потім був відеосалон, потім був Міленіум, а тепер там буде житловий будинок. Ми прогуляємось трошки в центр. В напрямку до центру. Вулицею Стебницькою. Теж якісь такі <laughs> цікава тарифна політика. По чому гриби під білі 100, білі 200. А як зрозуміти під білі? <laughs> Це така зовсім підробка чи? А, так, така пора, що люди йдуть в основному на ринок. Зараз то людей багато, людей дуже багато. А йдемо вулицею Стебницьку. В напрямку до центру міста. Ну, як побачите, скільки людей йде на зустріч, подумаєте, що, напевно, мільйон відпочиваючих. Ні. То люди йдуть на ринок. Прийнято в такий час. Плюс-мінус 11-12 в неділю йти на ринок.
Тем 20.
Тому так здається. В такий час тут можна зустріти більше людей, ніж виходить <laughs> з київського потяга. Я вже казав, київський потяг насправді там більше як 200 людей не може проїхати навіть теоретично. Навіть якби всі місця були зайняті по тій кількості вагонів, що він має. І склад вагонів в основному СВ та купе.
Розумієш? А прикол в тому, що вага була 500 хп, а ті типи там було. А мікс якийсь такий швидкий. Це і ще якийсь вісотий вроді по 1000 хп. І ще якийсь.
Марта.
Я просто через хвилину, там навіть по очкам воно було проіграно, там просто повний відос.
Продаж меду. А скільки я розумію, мед з Тернопільської області. Монастир. З іншого боку будинок учнівської молоді. А ми вже дійшли майже до церкви Миколая. На горі видно кристал. А так, я вам нагадаю, що мене часто питають, де в Трускавці смачна кава. Світ Парадайз, це ліворуч, бачите, вулиця Стебницька. Смачна кава, смачні тістечка. Сам там п'ю. І вам раджу. Як мінімум можете мене там зустріти. Хто має таке бажання. <laughs> А, бістро «Рідний край». Але давайте не перебивати, чути трошки службу.
Господеві, помолімося. За святий храм цей з вірою, благовінням і страхом Божим
О, молодий пацан просто новий, я ще його не знаю.
Погоди отличные. Ну, на їхні, знаєш, на їхню ціну, то нормально.
Це 11. Та Nokia є, батарея сіла, ви не подумайте, в Nokia все добре, сіла батарея. Ну. <laughs> А зараз спустимось в центр. Вже будуть більш знайомі нам краєвиди.
Його ж можна і...
І молодим, ну звичайно, так. Да.
А йдемо в напрямку до центру. Музей міста курорта Трускавця ліворуч. А й ми в центрі. Ми вже в центрі.